Всім привіт, пацани, з вами я, Андрій, і, сьо... і сьогодні я вам покажу, пацани, свої дома. Вот, ну я на цих от не буду показувати, тільки на цих двох, Swapniga і O B S. Ну, O B S ви, в принципі, знаєте, що там, пацани. Вот. Вот так от, пацани. Ви, в принципі, знаєте, що тут у мене все робить. Ну, все рівно, я вам обзор покажу для тих, хто взагалі не дивиться мій летсплей по Майнкрафту. От, коротше, це от вихід в шахту, пацани, там уже шахта, пацани. Там теж декілька построєк у мене є. Я, можливо, вам колись покажу. Тут у мене басейн, я його був на стрімі збудував. Ну, коротше, оце от все у мене тут от. Теплиця, от, сундуки. Ідемо тепер далі, пацани. Це хата жителів, тут можна трейдитися, я думаю, це взагалі вам не показувати, пацани. Це я вже вам вроді показував, пацани. Вот, а це от вихід в інші оці от кімнати, пацани, от. Ви вже точно вже тут все виділи, пацани, от. Це якась кімната, вона у мене ще строїться, пацани, може на ві... летсплей я її колись і построю, от. Або шахта це буде, от. Тепер перейдемо до цієї хати, пацани. Тут у мене вихід на огород. Тут у мене я сплю, тут у мене пічки, от, щоб було тепліше. Переходимо сюди, от сундучки, от тут всяка хуйта, пацани, для виживання. Тут теж, пацани. А тепер увага, я йду тепер в свій реальний світ, Свепнига, пацани. Погнали. Вот. Тут у мене переплавляльня. Вот. Це вихід в шахту, пацани. Щас, минуту. Це переплавляння і одночасно це отак то його склад. Піднімаємось вище. Пічки, верстак, міні-склад. Піднімаємось до гори, пацани. Та твою ж мать. Що ж мені там мішає таке? Все, вилізаємо, пацани. Та твою мать. Ось цю кімнатку я тільки збудував, пацани. Вона, тобто, вже нова, пацани. Вот. Тут у мене отаке от все. Вот, пацани. Це вихід в шахту, пацани. Це от у мене пшениці. Да, у мене, пацани, тут два виходи в ш... Два виходи в шахту, пацани. Тут я або ступеньку, або блок забув поставити, ну краще блок. Я потім це колись ісправлю, ну точно не зараз.
Вот, пацани. Таке от деревце вот. Вот. Ну і, в принципі, все, пацани. Ну що ж, пацани, з вами... Блін. Ну що ж, пацани, сейчас минуту. Ну що ж, пацани, з вами був я, Андрій. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всем пока.